Я одразу вибачаюся за цей звук. Цей мікрофончик мене підвів, тому звук буде гівно, одразу попереджаю і вибачаюся. Але перезаписувати це просто в мене немає можливості і сил, і бажання, тому що це буде вже якось нещиро. Тому потерпіть, але подивіться відео, бо я намагалася і дуже старалася. Всім приємного перегляду, всіх цілую, тримайтеся. Всім привіт! Дякую, що завітали до мене на канал. Сьогодні підібрала для вас добірку ароматів на осінь, саме на такий сезон теплий, оксамитовий, на бабине літо. Не зважайте на ці качелі зі світлом, тому що знімаю, коли знімаю, а тут зараз вирує така погода, то сонце виглядає, то ховається, тому світло буде гуляти. Також знімаю на новий мікрофон, тому напишіть в коментарях, чи так краще, чи треба ще щось доробити. Я до вас прислухаюся і змінююсь на краще. Що стосується добірки, я ще не вирішила, скільки саме ароматів буде, буду по ходу п'єси вирішувати, тому що дуже багато хотілося впихнути в цей ролик, але я розумію, що дуже багато не вийде, тому що це нереально буде дивитися. Хотілося так лаконічно і по суті. Мені здається, що на осінній період просто ідеально мечиться, осінній період ідеально мечиться з шипрами, тому тут буде багато шипрів. Я особисто шипри не дуже так і полюбляю, але вже як є, вони дійсно підходять під цей сезон, і тут буде не стільки про мою вкусовщину, стільки про те, як насправді є, як насправді класно шипри мечаться з осінню. Тому не буду затягувати, поїхали. А ще теж новинка в цьому відео, я буду нарешті показувати флакони.
<laughs> Як це не дивно звучить, я буду показувати флакони на парфумерному каналі. Отакої. У мене це дуже рідко трапляється, але ну як вже як є. Але почну я не з флакону, почну я з семплу. Флакончик вставлю вам, як завжди, тому що флакону в мене немає. Я не знаю, на жаль, чи на щастя, але в мене дивні відносини з цим парфумом, а це саме Barénia від Hermès, або Hermès, я так і не знаю, як правильно воно читається. Тому що цей аромат у вигляді фірмового семплу в мене вже з'являвся, я його купляла сама, щоб познайомитися з новинкою. І до того я знімала відео про те, що про мої неулюблені бренди, і казала, що з Hermès в мене щось не складається в відносини. І от нарешті я думаю, блін, ну закажу цей пробник, подивлюся, що ж це за новинка така вийшла. І щось я тоді не оцінила його, не знаю, якось, ну я так мельком його протестувала, понюхала, сказала, що не вау, і, коротше, розпрощалася з ним. Комусь або подарувала, або на обмін він пішов, коротше, я вже навіть не пам'ятаю, куди він дівся. І от цей семпл до мене повертається у вигляді подарунку від моєї глядачки пані Ольги. Дуже дякую їй за це, тому що я нарешті змогла його рознюхати. Я його нанесла на себе і пішла на прогулянку з малою. І на мені він видав таку медовість, що просто вау. Взагалі ноту меду я не дуже люблю в парфумерії, тому що для мене вона звучить неприємно, вона видає мені якусь таку урінову складову, урінову нотку, і ну, це не дуже файно, але тут ця медовість, хоча звідки тут медовість, я не знаю, бо в піраміді вона не заявлена взагалі нота меду, ця медовість тут дуже приємна, солодка, тепла, от як осіннє сонечко, якесь таке. Взагалі, дуже гарна робота. Крістін Нажель її зробила. І це не аромат революція, це не якась новинка, прям, яка перевертає уявлення про парфумерію. Ні, це досить така класична композиція, але цікава.
Переливчата, грайлива. І кожен тут почує своє. От як я кажу, от я почитала відгуки, хтось тут відчуває пачулі, цю гостринку пачулі, хтось тут відчуває ягідність, бо тут заявлені якісь miracle berries, типу чудо-ягоди якісь. Хтось тут відчуває цитрусовість, хтось тут відчуває шкіру несподівано, хтось тут відчуває яблуко зелене, якусь свіжинку, хтось відчуває свіжість випраної білизни. Тобто настільки він багатогранний для всіх. Хтось навіть відчуває винну нотку, ноту шампанського, ігристого. А я почула мед. І настільки приємний, несподівано для мене мед, що я сама здивована, і він дуже класно пасує саме до такої теплої осені. Не знаю, на мені він розкрився неймовірно, і тому він у цій добірці. Ну і яка ж тепла осінь, яке ж бабине літо без прогулянок у парку з кавою, у форматі to go, тобто з собою. І як на мене, дуже гарною, вдалою композицією у цьому і гарним компаньйоном у цьому променаді із коханою людиною або вашим песиком буде Amore Caffè від Mancera. Кава, амарето, ваніль, коричневий цукор і кулька ванільного морозива. Прямо хрусткому цьому вафельному ріжку. Що може бути смачніше і доречніше на такій прогулянці? Дуже вдала, як на мене, робота саме на кавову тему. Хтось каже, що це звучить дешево і несмачно. Дуже багато я чула таких відгуків, що це типу розчинна кава з бістро. Я так не вважаю. Мені смачно. Саме із-за оцієї ванільної такої, ванільного морозення, оцієї вершковості якоїсь, саме морозива вершковості. Люблю ці парфуми, тому додаю їх обов'язково у свою осінь.
І він точно буде зі мною цієї осені. Ну і яка осінь без ванілі? Ніяка. Як на мене, це одна з найкращих ванілій. Взагалі серед ванілі, а безпосередньо у Франка Букле. Цей флакон стоїть на поличці у мого чоловіка, але я його теж звідти цуплю, хто мені заборонить, я вас умоляю. Для мене це дуже затишний аромат. Про солодку, сухувату ваніль з лимонною цедрою, от як у випічці. Дуже гурманський, дуже смачний, доречний восени, взагалі у будь-яку пору року, але ну, влітку він може трошки придушити, мені здається, я не знаю, не носила його влітку, але от восени під якийсь шалик, під таке легке кашемірове пальто, просто, просто чудово. Неймовірна композиція, дуже мені подобається, подобається моєму чоловіку, він його носить, мені подобається з нього його вдихати, і самій подобається його носити. Коротше, обожнюємо всією сім'єю, і він в цій добірці обов'язково. Ну і далі я не уявляю оксамитовий сезон без ось цієї краси, без пантери від Cartier. Ну, по-перше, це гарно навіть до відкриття флакону. Це просто неймовірно. У мене така мініатюрка, в мене немає повноцінного флакону, але в мініатюрці це виглядає просто <laughs> шедеврально. Я не дуже люблю шипрові композиції, як я вже казала на початку відео, але це гарно за рахунок абрикос османтусу. Тут більше фруктів для мене все ж таки, ніж мху і колких пачулів. Я все ж таки відчуваю тут цю насичену фруктову складову. Хоча пачулі я теж відчуваю, але вони для мене тут не відлякуючі. Аромат наче з минулого, для когось він буде більш в ретро сторону. І для мене він теж має такий настрій. На собі я його дуже рідко ношу, тим паче, що це сплеш-флакончик, і я отак намазом можу на себе нанести, але дуже рідко це роблю. Але от красу цієї композиції я можу оцінити і можу про неї розповісти, тому що це дійсно гарно.
Він для мене такий статусний, для нього треба дорости і фізично, і інтелектуально. Але він для мене 100% про осінь, 100% про саме таку оксамитову осінь, теплу, насичену вже з пожовклим листям, але ще з якимось фруктовим розмаїттям на прилавках. Ну, тобто от така дуже багата, багряна, насичена осінь. Дуже гарний флакон, ще раз вам його покажу, якщо сфокусується камера, сподіваюся. Не могла я пройти в цій добірці повз нього. Ще один осінній красунчик для мене. У мене теж мініатюрка, немає флакону. Але тим не менш, це Extatic Balmain саме в парфумерній воді. Це східна квіткова композиція, дуже гарна і насичена. Він чимось схожий настроєм з попереднім ароматом, але Пантера все ж таки вишуканіша, ніж Екстатік. Ці парфуми про солодке грушове варення, яскраві такі насичені квіти і м'який сандал. Шкіри я тут не відчуваю, хоча вона заявлена. Він досить насичений, щільний, такий об'ємний. Не для любителів легких поливашок, таких легких парфумів. Для вас, до речі, якщо ви любите легкі такі квіткові композиції, то підійде туалетна версія цієї водички. Вона теж називається Ecstatic, але в туалетній воді ЄДП. Це зовсім інший аромат. В мене є, до речі, флакон. В повнорозмірному форматі трубочка в цьому ароматі, в парфумерному, вона чи чорного кольору, а в туалетній воді білого кольору. Дуже гарна композиція, не за всі гроші світу, до речі. Теж для мене асоціюється виключно з осінню, теж його дуже рідко ношу, ну, тому що все ж таки невдобно користуватися такими маліпуськами, <laughs> але є в моїй колекції, я про нього знаю, я про нього пам'ятаю, і він асоціюється в мене виключно з осінню.
Не буду довго розповідати про ці парфуми, тому що я розповідала про нього в одному із попередніх відео, коли з ним знайомилася. Посилання залишу, передивіть, подивіться, але я його не можу не внести в цю добірку, тому що він просто ідеальний. Боже, я на себе його налила. Буду пахнути Angels' Share від Kilian. Боже, як це гарно! Осінь — це не тільки про каву, шуршання листви опавши. Це ще й про фрукти теж, тому що якраз осінню цей весь врожай, <laughs> який зібрали фермери і не тільки господині, вони всі виносять на продаж, на прилавок, і ми бачимо це розмаїття яблук, слив, груш. Це все ще буде якийсь час радувати нам око. Тому цей яблучний пиріжечок обов'язково повинен бути в цій добірці. Я неймовірно була ним вражена. Я ж кажу, не хочу багато розповідати, тому що я про нього розповідала. Перейдіть, подивіться, якщо не дивилися це відео. Якщо дивилися, то ви знаєте, про що він, тому що я вже казала, що це дуже-дуже-дуже смачний аромат про яблука, про ром, про корицю, про солодку мигдальність, про шоколадні цукерки. Коротше, тут намішано таке смачне все і приємне, і він теж стоїть на поличці мого чоловіка, цей пробничок, але він ним не користується, тому я його вкраду, напевно, що цієї осені зношу сама. Йому не кажіть. Ах, смачнюлька яка. Обожнюю, просто обожнюю. Ну, і як виявляється, ароматів вже буде 7 в цій добірці нарешті. Мені здається, добре, хороше таке число. 7 ароматів на осінь. Жодна моя осінь, звичайно, не проходить. Боже, навіть сонечко сховалося під цей нуарний флакон. Не проходить без цього флакону. Треба частіше ним користуватися, бо він може зіпсуватися. Щось мені здається, що трохи верхи вже підбиті. І це не радує. Це дуже гарне поєднання троянди, чаю, лакриці, що ще тут? Шкіри.
І вишні. Згадала. Але щось мені цей трошки мій флакошик. Може, цього я і боюсь, що флакони почнуть, парфуми почнуть псуватися. Я вже дуже давно їм, ну, з минулої осені я ним наче не користувалася. І щось мені не подобається, як він звучить на старті. Напишіть, у вас, парфуманіяки, у вас портилися парфуми? Бо щось мені не подобається, як він звучить. Взагалі-то я обожнюю цей парфум, взагалі я знаю, що він неймовірно гарний, але мені здається, що щось трапилось. Треба на собі поносити. Це мій осінній любимчик, він завжди в моїх добірках на осінь, особливо коли починаю носити шкіряні якісь речі, куртки, брюки, спіднички навіть в мене є, то це мій товариш на таку пору року. І навіть в осінній дощ він неймовірно гарно себе поводить. Сподіваюсь, вам було цікаво, інформативно зі мною. Ще раз напишіть, прошу, напишіть в коментарях, як вам звук, чи нормально, чи норм. Я нанюхалась, звісно. <laughs> Взагалі осінь дуже люблю, особливо жовтень, мій один з найулюбленіших місяців у році. Люблю 3 місяці. Жовтень, грудень і травень. Жовтень люблю, тому що це дійсно неймовірна краса, особливо в нашій країні, коли це все починає грати такими різними кольорами, настільки все це гарно, заспокійливо, медитативно, просто обожнюю саме таку багряну осінь. Люблю цей вайб, тиквочки, яблука, глінтвейн, кавуся, пироги якісь, боже, обожнюю, просто обожнюю. Грудень люблю, тому що, ну, по-перше, в мене синочок народився в грудні, по-друге, оця вся метушня перед Різдвом, перед Новим роком, це все теж мені дуже подобається. Мене, до речі, січень не люблю, тому що ці всі свята проходять, і оце якийсь такий, знаєте, як післясвятковий такий депресняк на мене нападає, а от грудень обожнюю. Готуватися до цього, чекати цього дива, це просто неймовірне відчуття. І травень люблю Тому що в мене народилася донечка, але не тільки тому, тому що травень теж неймовірно гарний місяць в наших широтах, тому що він такий квітучий, запашний, це все розквітає, тюльпани, обожнюю тюльпани, піони, нарциси, бузок. Всі ці квіти починають квітнути, і оця зелень така соковита, насичення, ще не випалена сонцем. Дуже гарний температурний режим мені подобається, я дуже комфортно себе відчуваю в ньому. І дощ. Дощі, травневі дощі, травневі грози теж обожнюю. Все розповіла вам трошки про себе, якщо вам то було цікаво. Підписуйтесь, дуже прошу вас, особливо під час перегляду, це, кажуть, гарно просуває алгоритм якийсь працює. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, якщо вам є що сказати. Пишіть свої улюбленці на осінній період, буду читати, буду по можливості знайомитися з ними. Мені завжди цікаво від вас отримувати якусь інформацію про нові парфуми. Все, всіх цілую, всім па-па, до зустрічі.